Вітаю! Мене звати Павлова Катерина, я психологиня. Нас з вами сьогодні чекає вправа, яка дасть нам можливість проаналізувати, наскільки кожен з нас є глибинною особистістю з різноманітними інтересами та ролями. Якщо ви ще не здогадались, то вправа спрямована на аналіз нашої ідентичності. Ідентичність – це, по суті, відповідь на питання, хто я і до якої соціальної групи я відношусь. Завдяки ній ми розрізняємо, хто наші люди, з ким нам безпечно, яку роль ми граємо у суспільстві. А також ми розуміємо, які в нас взагалі є цілі, мотиви та сенс у житті. Тому для того, щоб глибше зрозуміти себе, давайте ми зараз з вами пропишемо вашу ідентичність. Виділіть собі певний час, щоб дійсно добре подумати про те, з якими соціальними групами ви себе ідентифікуєте. Ну і запишіть це все, що спало вам на думку, і все, що є важливим для вас, що має велике значення в соціальному або вашому особистому житті. Використовуйте для цього я-конструкції. Ну, наприклад, там, я лікар. Так, у результаті перед вами з'явиться список всіх ваших багатогранних ідентичностей. Наприклад, ось тут ми бачимо, що людина є лікарем, донькою, дружиною, подругою, атеїсткою, керівником, членом спортивного гуртка тощо. І для того, щоб вам було легше описати себе, зараз на екрані ви бачите перед собою можливі варіанти сфер, в яких існує ваша ідентичність. Як бачите, всі ці аспекти грають велику роль в тому, як побудований кожен наш день. Ми ходимо на різні роботи, обираємо для спілкування різних людей та по-різному проводимо свій вільний час. Але іноді, на жаль, через життєві обставини, які пов'язані з хворобою на туберкульоз, може відбуватися втрата ідентичності. Коли через стигму оточуючі люди відсторонюються від хворого, і він втрачає ті зв'язки з суспільством і з собою, які були в нього до цього. В такому випадку ідентичність порушується і виникає питання: а хто я взагалі тепер? Просто хворий на туберкульоз? І дійсно, хвороба стає новою ідентичністю людини. Але важливо пам'ятати, що вона нова, але не єдина. Інші ідентичності все ще є, і вони можуть стати опорою. Саме час згадати, що, не знаю, можливо, ви любили читати книжки і знайти собі новий книжковий клуб. Але головне не зациклюватись виключно на хворобі і пам'ятати, що ви набагато більше, ніж це. Дякую вам за перегляд і сподіваюся, що ви поділитесь цим відео з тим, кому воно може бути корисним. А ми з вами побачимося наступного разу. До зустрічі!